Вітаю, дітки! Ви знаєте, вже прокинулось багато звірів. Прокинулися зайченята. Ми зараз з вами будемо з ними грати. Як зайченята роблять? Так, молодці, вони стрибають. Послухайте, ми заспіваємо розспівку «Стрип-стрип, зайченята». Стрип, стрип, пострибайте, з нами весело пограйте. Стрип, стрип, пострибайте, з нами весело пограйте. Зараз ми з вами проплескаємо ритм. Приготуйте долоньки. Стрип, стрип, пострибайте, з нами весело пограйте. Стрип, стрип, пострибайте, з нами весело пограйте. А зараз спробуємо заспівати. Сідайте рівненько. Приготувались. Стрип, стрип. Стрип, стрип, пострибайте, з нами весело пограйте. Стрип, стрип, пострибайте, з нами весело пограйте. Молодці, дітки! А скажіть, яка була музика? Весела чи сумна? Весела. А якщо б я зіграла «Стрип, стрип, пострибайте, з нами весело пограйте», це була би сумна пісенька, так? Але ми будемо співати весело. Стрип, стрип, пострибайте, з нами весело пограйте. Молодці, дітки, зараз ми з вами потанцюємо. Повторюйте рухи.
Співаночка, колиханочка. Нас сонечко зустрічає, у літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркотить. І ми усі радієм яскравій цій порі, приносить літо щастя на землі. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям зичу всім добра.
Я плету віночок і сміху, і пісень. З друзями проводжу кожен літній день. А сонечко чарує, дарує нам дива. Яка весела, радісна пора. Так! Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лися, мов з відра. Друзям зичу всім добра. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лися, мов з відра. Друзям зичу всім добра. Друзям зичу всім добра. Друзям зичу всім добра.
Дітки, ви молодці! До побачення, до наступного заняття!